Всім привіт-привіт, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень для львів, стрільців та овнів. Ми подивимося, що вам принесе цей тиждень, так, в яких енергіях ви будете його проживати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, льви, стрільці та овни, в яких енергіях ви перебуваєте зараз на цей момент? Ви дуже занурені в собі, закриті та холодні, як наче не дуже хочете перед кимось відкриватися, так, якось десь можете щось тримати так в собі та проявляти таку холодність. Що принесе вам цей тиждень, так? Що цей тиждень вам дасть? Ви будете дуже активні, ви можете відстоювати свою позицію, буде таке бажання, знаєте, йти вперед, йти навіть по головах, от, для того, щоб отримати свої можливості, для того, щоб мати результати, для того, щоб розвиватися далі. Давайте подивимося, що вас чекатиме в робочих моментах, так, робота, фінанси, реалізація планів. Дивіться, на цьому тижні ви можете мати якісь зустрічі з компаньйонами, з людьми, з якими ви співпрацюєте. А ви, як наче, будете в очікуванні, в очікуванні якихось результатів, і вони можуть затримуватись. Тобто це таке плиття по течії. Вам треба буде закрити якісь ситуації вже в роботі, які, знаєте, віджили своє, просто залишити їх вже в минулому, очиститись від того, що вам не потрібно. От, фінансові, знаєте, надходження також можуть на цьому тижні бути в якійсь такій затримці. Тобто якийсь баланс триматись буде, але в надлишку їх поки я не бачу. Що може очікувати вас у ваших відносинах, так, в особистому житті? Льви, стрільці та овни, особисте життя. Багато думок, багато думок. І якось відчуття такої закритості, відгородженості, знаєте, або це вимушена ізоляція, або ви самі себе ізолюєте від своїх близьких людей, якусь, знаєте, закритість. Сам, ви такі самодостатні, самі собі впевнені і хочете трошки відсторонитись, про щось подумати, про більш глибоке, помедитувати. Але пам'ятайте, що ваша сім'я та близькі люди – це є ваша опора. От. І тому не треба дуже надовго від них закриватися та ховатися. Давайте глянемо ще пораду на цей тиждень, так, для вас. Яка порада для вас? Ви дуже вільні, ви дуже харизматичні, ви можете мати результати при тому, якщо ви не будете зливати енергію і не будете ставати в жертовний стан, у такий підвішений стан. Вийдіть із стану жертви, навколо вас є можливості. Тиждень для тільців, дів та козирогів.
Подивимося, в яких ситуаціях ви будете проживати цей тиждень, так, та що він вам принесе. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви, козороги, в яких енергіях ви перебуваєте зараз? Зараз ви перебуваєте в якійсь такій жертовності, підвішений стан, коли вам себе жалко, або ви, або ви вимушені чимось жертвувати, або ви просто підвисли в якійсь ситуації, не можете нікуди просунутися, і це просто зливає вашу енергію на сьогодні. Що принесе вам цей тиждень? Давайте подивимося. Цей тиждень може дати вам можливість усвідомити свої емоції, от, а, проаналізувати їх. Цей тиждень може бути а, дуже складним для вас, тобто це якесь перенавантаження, якась депресивність, дуже забагато відпочинку може для вас бути навіть, тому а, будьте трошки зваженіші. От, якщо відпочинок і є, то а, намагайтесь тримати баланс. Що вас чекатиме в робочих моментах, фінанси, робота, так, якісь ваші плани. Це карта башні. Башня завжди позначає нам трансформацію, якусь кризову ситуацію, яка може бути у вашій роботі. Щось руйнується, можливо, це зміна посади, можливо, це зміна роботи, можливо, це відкриття очей на якісь ситуації. Тобто це дуже якісь такі а, напружені моменти, і вони вас будуть дуже розчаровувати, виморювати, вам хотітиметься швидше від тіля піти та вирішити це питання. Ось, але послідовно після цього у вас з'являться якісь можливості. Тобто ця ситуація відбувається не просто так зараз. Давайте подивимося, що вас, тільці, діви, козороги, будуть чекати у відносинах, у вашому особистому житті на цьому тижні. Так? Особисте життя. Ви отримаєте якісь повідомлення, якісь дзвінки можуть бути, які можуть відкрити перед вами також потенційні можливості у розвитку якихось ситуацій, які стосуються відносин. Але по факту, тобто дзвінки можуть бути, якісь оговорення можуть бути, але ситуація у розвитку а, може затримуватись. Тобто це такий ступор, це таке очікування. І це вас може не задовольняти. Затягтись воно може все на довгий час. Ваша задача зараз у відносинах тримати баланс, тому що на такій ситуації ви можете почати навіть конфліктувати своєю половинкою, якщо вона у вас є, або своїми близькими. Порада на цей тиждень – не закриватись у собі, тому що ви замкнулися.
Дивимося близнюки, терези та водолії. Що вам принесе цей тиждень, так? Що чекати, в яких енергіях ви будете проживати цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ви знаходитеся зараз? Якісь зустрічі, дуже багато зустрічей, якісь емоційності, якісь такі, знаєте, об'єднання, свята і повернення у щось минуле. Тобто ви, можливо, зустрічаєтеся зараз з людьми, з якими бачилися, чи, можливо, давно знайомі, і це вас якось надихає, повертає в якесь минуле ваше життя. Що принесе вам цей тиждень, так? Що він вам дасть? Якісь напружені дуже можуть бути енергії, тобто якісь будуть пропозиції для вас, які можуть нести за собою невиправдані очікування. Ви не можете сконцентруватись на чомусь одному. Хочу все і нічого конкретного. І будете наполягати на якомусь своєму бажанні, яке може не реалізуватися. От, ви не чуєте свій внутрішній голос, тому можете отримати не зовсім те, до чого йдете. Давайте подивимося роботу окремо, так, вашу роботу та фінанси на цей тиждень. Що вас чекає? Вам дуже важливо в роботі бути тріумфатором, переможцем. Ось, і тому ви будете намагатися показати і доказати все, чого ви можете вартувати на цьому тижні, так, у своєму якомусь просуванні. Але ситуація, вона якось буде стояти на місці. Можуть, те, на що ви сподіваєтеся, воно може зовсім бути не так. Може вас чекати якийсь крах, неочікувані якісь ситуації, от, які можуть вас засмутити. Давайте подивимося, що вас чекає у відносинах в особистому житті на цьому тижні. Так? Відносини та особисте життя. Розчарування, несприйняття якоїсь ситуації, бажання піти, відійти, закритися. Ось, дуже багато перед вами наче є якихось можливостей, дуже харизматичні ви, знаєте, куди рухатися, але емоціями керувати таки не вмієте. На цьому тижні вас більше будуть хвилювати от ваші можливості, які стосуються фінансів, просування, роботи. От, яка порада вам на цей тиждень? Порада вийти із жертовного стану, із стану підвішеності, вийти із залежностей, які у вас можуть бути, а залежності можуть бути від людей, від ситуації, від бажання йти по головам. Тобто треба відійти від цієї ситуації, тому що ті, ті пропозиції, які можуть бути для вас спокусливі, вони можуть привести вас не зовсім туди, куди ви хочете на цьому тижні. І традиційно завершують наш таропрогноз саме водні знаки, раки, скорпіони та рибки. Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності, лайки, підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте подивимося, в яких енергіях водні знаки, раки, скорпіони та риби перебувають зараз, так? Що ви собою несете?
Карта тріумфу, перемоги, такого, знаєте, отримання результату, того, чого ви хочете, і ви цим пишаєтеся, пишаєтеся тим визнанням, пишаєтеся тими можливостями, які перед вами відкриваються. Маєте таку підтримку сім'ї, близьких людей, наповнення, таке, знаєте, комфортне спілкування, насолода, насолода тим, що зараз є. Що вам принесе цей тиждень, так? Які енергії до вас прийдуть на цьому тижні? Цей тиждень може вас чимось засмутити емоційно, тобто щось емоційно ви якось так можете бути виснаженими. От, і ресурси перед вами з'являються, можливості, але ви якось, знаєте, хочете так зупинитися, просто якесь таке бажання перепочити. Таке враження, як наче у вас іде зміна енергії. Саме на цьому тижні, як наче щось змінюється навколо вас, і ви не можете щось відпустити із свого життя, не можете піти далі, от, застрягли десь. Ну, давайте подивимося, що чекає в роботі там, фінансах, так, цей тиждень. Робота та фінанси. Вас чекає якийсь вибір, вам щось треба буде прийняти, якесь рішення дуже важливе, яке стосується розвитку а, ваших планів, роботи, от, якихось проєктів. І це все може дати вам дуже класні результати, але треба взяти відповідальність на себе і прийняти те важливе рішення. І рухатися далі. Тоді тільки буде для вас дуже добрий результат. От. Що чекає вас у відносинах, в особистому житті? В особистому житті. В особистому житті можуть проявлятися якісь страхи, може трошки застопоритися розвиток ваших а, відносин. Тобто йде якась циклічність, повторюваність того, що було. Тобто був ступор, зараз наче добре, і знову він може прийти. От, знову може бути, з'явитися якісь внутрішні страхи, от, які стосуються відносин, і якесь розчарування, якесь несприйняття, знаєте, навіть десь хтось може захотіти відійти від тих відносин. Яка порада вам на цей тиждень, водні знаки? Порада – насолоджуйтесь життям, ви впевнені в собі, насолоджуйтесь моментами, але не давайте себе вводити в оману і не вводьте самі себе, тому що тут ви можете просто перебувати в якихось ілюзіях. І через ті ілюзії або обман ви можете отримати форс-мажор, розчарування, душевний якийсь біль дуже великий.